Відбулось засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради, на якому було розглянуто більше як півсотні питань. У старостинських округах громади проводили уточнення даних по господарському обліку, тож було підбито підсумки цієї роботи. Як прозвучало на засіданні, облік цих ресурсів є одним із ключових завдань органу місцевого самоврядування. Було ухвалено рішення про коригування тарифів на послуги водопостачання та водовідведення для дочірнього підприємства «Рогатинводоканал». Рішення вступає у дію з першого квітня.
Останній раз тарифи по даному підприємстві на послуги водопостачання та водовідведення встановлювалися ще в дві тисячі двадцять першому році. За цей час різко зросли витрати на електропостачання, витрати на, е, паливо, паливно-мастильні матеріали, витрати на запасні частини, піднімалася мінімальна заробітна плата. Тобто подорожчало все, а ті розрахунки по підприємству, які, е, е, ми робили для затвердження тарифів у двадцять першому році, вони дуже далеко і дуже серйозно відстали від того, що зараз є. Це становить загрозу для стабільного водопостачання та водовідведення, оскільки відсутність фінансових ресурсів не дозволить підприємству, по-перше, розраховуватися за електроенергію, по-друге, платити зарплату, по-третє, проводити ремонтні роботи. Тому пропонується такий алгоритм коригування тарифів. Враховуючи, е, такий рівень затрат, пропонується зняти диференційовані тарифи для суб'єктів підприємницької діяльності та бюджетних установ. Всі вони повинні платити економічно обґрунтований тариф. Для населення економічно обґрунтований тариф не застосовувати, а застосувати понижений тариф в сумі двадцять п'ять гривень. Різницю будемо доплачувати з бюджету.
Рогатинська міська рада звернулася з клопотанням до Івано-Франківської районної державної адміністрації про присвоєння почесного звання України «Мати-героїня» жительці села Залужжя Пащин Марії, матері п'ятьох дітей. У громаді налагоджена системна робота щодо виявлення осіб, які потребують соціальної допомоги. Було вирішено ще шістьом одиноким людям похилого віку надавати соціальні послуги вдома. Семеро сімей будуть під соціальним супроводом. Одна особа отримуватиме соціальну допомогу у відділенні стаціонарного догляду для постійного проживання. Троє сімей загиблих учасників бойових дій проти російської агресії звільнені від оплати за комунальні послуги в частині квартплати, водопостачання, водовідведення, вивезення сміття та нечистот. Відповідно до заяв мешканців громади, виконавчий комітет Рогатинської міської ради ухвалив рішення про виділення одноразових грошових допомог на загальну суму триста двадцять дві тисячі п'ятсот гривень. У ході засідання члени виконкому вирішували також питання захисту прав дітей та упорядкування майна.